Ранчу.
Та, діду.
Ти вроді тако розумна баба, але деколи тобі щось мозги відшибає. Як мені ще хлоп жаліє, що ти собі хочеш от того, блядь, напомпувати морду?
Хочу. І що? Що тут поганого?
Що, цілком ще йобнула, чи що?
Ні.
Дитино, я ще просинав з такими бабами, які тут ще колять. Та то крокодили, блядь, фу, блядь.
І що?
А
Та може, вони неправильно кололи препарат.
Воно зрані пухне так, та якби воно місяць запою не Ти мене послухай.
Слухай.
Та він просто каже, щоб ти гроші мені не давав.
Ей, ти би се ліпше там наколола.
Так, він вигадує. А там нащо?
Жеби такі о, така о грушка була, йой, йой. Я як курва сівлє, я ж, блядь. А ну покажи, покажи, що вона має, покажи.
Та де?
Курва, вони ти би там язиком був як в раю. Знаєте, дітки, хочу вам ще признати, блядь, бо мені стидно, господи, прости, я вже нині не стерпів.
Що таке?
Я зрання перед службою мусив встати і се, сука, добре, блядь, перезарядити ще, розумієш, бо так же, курва, пухло мені там що всередині, а я ще вночі на 2 години в Київ, я вже не міг втримати, ти розумієш? Я вже не міг втримати ще, блядь.
Мав би совість. Їсть, а він рукоблудствує.
Во-во.
Страшне.
Ой, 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 почекай, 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 почекай. А ти вчора що?
Що я?
Ходила до нього, як та, як кітка, тако сі терла. Ну, не хотіла, щоб він тобі, курва...
Я сі терла, але ніц не було.
Ти би вже була, ото вже він тебе на столі на тій заправці, тако.
Я сі терла.
Запорував.
Я сі терла.
Сі терла. А вночі ніц не було?
Ні.
Пиздіте, Віджу по очах, що дурите, курва.
не було.
Ну та чекай, ти думаєш, він тим не займає? Під час тебе я видів, що він сидів. Голі на голій бабі. Я видів. Я там писав 18, блядь, плюсів, курва. Було, було. Ти думаєш, я дуру? Ні, ніхера, блядь.
Та тихо.
Йому тебе мало, йому, він ненаситний, йому тебе мало, блядь.
Страшне.
Або ти його не впираєш, він ще мусить дивити на чужих бабів.
Все ясно.
Ти мене не штурхай, блядь, чуєш? Я добре знаю, що ти чим ще ти займаєш по ночах, коли її нема. Чого її до хати проводжаєш? Чого?
Що, то бо мама її чекає.
А я мама чекає, її же мама давно би, курва, приписала на домах. Бо ж мені повідав одне з другим. Так що ви ще не робіть такі святі, настав такий час, що і самому треба трошки, знаєш, Щоб ладонь попотіла, ще одна.
Кулачка.
А ти, певно, ніколи пальці туди не пхала?
Не пхала.
Ой-ой, блядь, не робіть така щита сестриці, чуєш, курва? Десь там, а ну, ну, покажи.
Що?
Блядь, деякі пучки постирані, деякі пучки постирані, блядь, ти мені будеш говорила, на, добре? Курва.
На гітарі грала.
Ну, на гітарі грала, будеш мені говорила, ще одна.